Традиційно щосереди ми запрошуємо до нас у студію гостя. Тож сьогодні поговоримо з начальницею управління благоустрою та екології міської ради Альоною Колотницькою. Вітаю, пані Альоно.
І я вас вітаю.
Війна вплинула на всі сфери життєдіяльності. Як змінилася робота департаменту ЖКГ? Можливо, стали менше садити дерев, косити чи прибирати у місті?
Дійсно, з початку весни у нас дуже змінилися наші роботи, наші обов'язки. Було фінансування урізано максимально, ми лише нам вистачало на прибирання і вивіз сміття, але наразі все стабілізувалося, ми вийшли в наше русло, проводимо і прибирання, і озеленення, і висадку квітів, і дерев зараз розпочнемо, але без таких глобальних проєктів, без капітальних видатків, без реконструкцій. І, ну, в принципі, робота наша триває, як і раніше.
Наразі у місті активно тривають, бачимо, роботи з нанесення позначок на дерева та їх зрізання, я так розумію. Поясніть, що це взагалі за процес і скільки дерев планують цьогоріч видалити?
Це наша звична робота, планова. У нас є комісія по обстеженню аварійних дерев, аутних, і люди, мабуть, кожна людина знає, мабуть, кожна друга зверталася до нас в департамент щодо знесення яких дерев. І в цьому році, як і в минулі роки, ми цю роботу робимо, але позначки, які люди нас позамальовували, які ми майже 2 чи 3 роки наносили, ми їх зараз відновлюємо для того, щоб було зручно підряднику, щоб люди могли самі побачити, що дійсно дерева ті, що потребують видалення, і розпочнемо ці роботи. Єдине, чим відрізняється минулий рік від цього року, це те, що раніше ми дрова віддавали, ну, верніше колоди, не дрова, колоди від дерев віддавали комунальному підприємству для їх потреб, для там розпалки, для якихось там своїх комунальних потреб, то наразі ми будемо їх давати для зберігання. Що якщо у разі потреби ми зможемо їх в пунктах обігріву використовувати. Дай Боже, що все буде хорошо, то тоді це нам не знадобиться. Все, це єдина різниця з минулими роками. В цьому році ми плануємо десь видалити 1500 дерев. Можливо, це здасться дуже великою кількістю, але якщо розуміючи, що у нас стоїть більше 4000 дерев на черзі, то десь ми потребу 1/3 ми зробимо.
Щодо того, ви кажете, віддавали на комунальне підприємство, а наразі визначено, яке комунальне підприємство, куди будете завозити ці дрова, цю деревину, яку зріжете?
Ну, за попереднім рішенням, ну, за проектом рішення ми будемо передавати комунальне підприємство БВАК, тому що у них є великі території саме для зберігання, і воно там буде хранитися до тих пір, поки нам воно знадобиться.
А яка наразі ситуація в місті з безпритульними тваринами? Чи ведеться їх стерилізація, відлов, контроль, взагалі, що з ними?
Нічого, з ними все добре. Як і раніше, ми стерилізуємо, відлавлюємо. Трошечки менше, ніж в минулому році, але в нас є дуже хороша новина. Ми проводимо наразі перемовини з нашими постійними такими партнерами, «Чотири лапи», громадська організація, які нам хочуть допомогти в стерилізації безпритульних кішок.
Безкоштовній стерилізації. Мабуть, ви пам'ятаєте, ми її вже проводили так трошечки не так масово. І якщо нам все вдасться, якщо у нас буде стабільна ситуація, в наступному році ми розпочнемо таку акцію по стерилізації кошечок, тому я вам потім розповім, як це все, як ми будемо діяти спільно з мешканцями і волонтерами.
І взагалі, чи фіксуються у місті такі випадки, можливо, вам відомо щось, безпритульні тварини там кусають чи дорослих людей, чи дітей, чи є таке, як з цим взагалі боретесь, чи маєте ви до цього відношення взагалі?
<laughs> Ну, я спеціально не натравлюю собак, але є такі випадки. Частіше це якісь спровоковані бувають випадки. Наприклад, люди підгодовують тварин в неправильно визначених місцях, і тварина вирішує, що це її зона відповідальності, і вона наче охороняє і кидається. Або якщо в неї там є цуценята. Але, ну, або їй там не сподобалась якась, може, в неї травма психологічна. Тобто є покуси, є тварини, які зараз у нас мисливського сезону такого немає, які перебігають з полів, які залишають в садових товариствах на осінь. І наразі, як завжди, на осінь у нас буде зараз приплив тварин. Але хочу сказати, що популяція не збільшується в Білій Церкві, тим більше, що ми почали працювати і в нашій громаді, і в селах, і також стерилізуємо їх там.
Наступне питання особливо турбує білоцерківців. Нещодавно у Фейсбуці виклали пост про тендери ЖКГ на озеленення міста, і там була вказана неймовірна сума понад 2 мільйони гривень. На вашу думку, чи взагалі наразі це на часі, чи потрібно це робити, і куди ж ці кошти спрямують?
Кошти, які визначені для утримання міста, вони підуть, спрямовуються на утримання міста, тому що є різні фонди і не треба їх плутати, змішувати. Є фонд для підтримки військових, до речі, всі комунальники, які працюють в місті, в тому числі і департамент ЖКХ, свій одноразовий заробіток переводять на потреби військових. А саме кошти, які виділені на підтримку міста, вони йдуть на підтримку міста. Тут головне, чи ми якісно їх використовуємо, чи ми раціонально їх використовуємо, чи ми зробимо так, що воно залишиться для майбутніх людей, поколінь. А чи на доцільно, чи недоцільно, я хочу сказати, що коли була активна фаза така, коли у нас Київська область були, ну, такі активні дії, і люди самі приходили, приносили саджанці, долучалися, і ми висадили тоді дерева в парку Слави. І також у нас є гарна новина. У нас буде алея сакур на Замковій горі, і саме там 17 сакур, які купили не за бюджетні кошти, а меценати. Ми потім розкажемо, покажемо про цю акцію, розкажемо, хто це і що це, коли це зробимо. Але якщо люди самі долучаються і вже навіть купляють дорослі гарні рослини, ну, мабуть, є така потреба. Тобто, ну, це якесь мирне, тому що міста ростуть, Війни починаються, закінчуються. Якби завжди було не на часі, ми зажили б без дерев. А ми бачимо столітні дуби, і які у нас є в Білій Церкві, і дерева гарні, які ж теж колись хтось садив, мабуть, теж було колись не на часі. Тому не можна озеленення ставити не на часі, воно завжди на часі.
Ви розповіли про сакури, про висадження дерев, озеленення міста триває. Щодо, можливо, нових проєктів, ініціатив від департаменту ЖКГ, щось плануєте? Чи все-таки поки що під час війни не будете робити нічого нового?
Не може бути такого, що ми щось не плануємо, і в нас завжди багато ініціатив. Дійсно, багато ми не зробимо в цьому році і до перемоги не зробимо, тому що, як я вже казала, що проекти саме по реконструкції, по капітальному ремонту, вони зараз не фінансуються. Ви бачите, що у нас стає заморожені проекти, це Театральна вулиця, і площа Борцям Незалежність, і багато таких об'єктів. Але тільки в нас буде перемога, ми повинні бути готовими до цього, ми повинні її достойно зустріти, і наші всі проекти ми будемо втілювати. Насамперед ми хотіли би звернути увагу на села і зробити їм нові місця відпочинку, нові парки. Ми б хотіли би зробити сквери, і у нас є вже там концепції, ідеї в різних районах міста, схожі, наприклад, як на Таращанському масиві родинний сквер. Ми б хотіли би, як я казали, робити зелені зупинки. І одне із ноу-хау, яке, мабуть, ми ще не розповідали, це ми будемо робити такі дощові садки. І вже я вибрала одне містечко, і обов'язково, щоб це не сталося, в наступному році ми одне місце зробимо дощовим садком, щоб люди розуміли, що це таке.
А трішки можете привідкрити завісу, хоч розповісти, як це, щоб ми візуалізували, як воно виглядає, що це таке взагалі?
Дощовий садок – це коли рослини поливаються і утримуються за рахунок збору дощових вод з площин, чи з дороги, чи з тротуару. Тобто це така буде трошки ложбіна, в ній будуть рости дерева, і якби таке озерце, яке дренажується, тобто вода буде поступати, ми будемо збирати воду, де вона не потрібна, в те місце, де вона потрібна.
Ви заговорили про села громади. От наша знімальна група їздить, відвідує там Томилівку вже відвідали, і інші села плануємо відвідати. Можливо, люди самі з цих сіл звертаються в департамент ЖКГ і пропонують якісь свої ініціативи. Можливо, чогось їм не вистачає, чи там все в селах добре в громаді.
Ну, не можу сказати, що завжди добре, але я хочу сказати, що є дуже активні села, такі як Шкарівка, в них досить активна громада, є менш, є пасивні. Але от ми також їздили в Томилівку, мабуть, люди там більш зайняті, там у них більш є чим зайнятися, чим в місті.
Тому вони навіть не знають, що треба звернутися до ЖКХ. І коли ми їздили в Томіловку і розповідали, що ми хочемо зробити вам тут сквер, і що ми хотіли врахувати їх думку, ну, вони були приємно вражені, що можна, оказується, що впливати, то ми навіть таке провели анкетування, що вам потрібно, що ви хотіли би бачити в селі, для кого це потрібно робити, чи взагалі вам не потрібно, який би ви хотіли бачити сквер. І дуже, дуже мені сподобалось, що більшість тих, хто був на цьому, ну, на не заході, на зустрічі, більшість молодих людей, вони сказали, що вони хочуть залишитися саме в своєму селі і хотіли б його розвивати. Це дуже приємно, і я б хотіла би, щоб максимально молоді залишалась в нашій громаді і самі ж долучалися до таких проєктів.
Давайте останнє питання розглянемо з вами щодо проблем взагалі. Можливо, з чимось стикаються працівники департаменту ЖКГ, якісь є проблеми, чогось не вистачає, чи, можливо, ось ви відштовхуєтесь від тих проблем, з якими звертаються білоцерківці, чи як взагалі працюєте?
Ну, звісно, ми слідкуємо за тим, що хочуть білоцерківці.
Так.
І єдине, ну, не знаю, мені здається, що наша робота це взагалі ідеальна, тому що щось створення нового це є, ну, якийсь розвиток, це якось приємно. Але б хотілося б, єдина проблема, на мою думку, це вандалізм, тому що якраз що є не на часі, це відновлення от цих руйнацій, це пописати зупинку, зламати лавку, перекинути урни. Тобто оце я б дуже б не хотіла витрачати на це кошти. І крім того, ми знаємо, що у нас є свої, ну, загарбники, від яких ми будемо відновлюватися, навіщо ще й приєднуватися до цієї кагали. І, звісно, б хотіла би звернутися до підприємців, до там магазинчиків, до закладів там якихось торгівлі, якби кожен там мешканець навів лад біля себе, там квітничок якийсь покосив, тобто це повинна бути спільна робота всіх нас, і тоді вона буде видна, і тоді ми будемо всі разом відчувати, що ми робимо наше місто кращим.